Президент США Дональд Трамп підписав указ, який затверджує угоду з продажу американського підрозділу Тіктоку інвесторам зі США та інших країн. За даними Білого дому, нову компанію оцінили в чотирнадцять мільярдів доларів. В угоді бере участь корпорація Oracle, яка візьме на себе питання захисту даних і безпеки. Повідомляють, що влада ка ен ер дала згоду на продаж.
Наша головна мета полягала в тому, щоб зберегти роботу Тіктоку і водночас захистити персональні дані американців відповідно до закону. Я спілкувався з головою Сі, ми добре поговорили. Я розповів йому, що ми робимо, і він сказав: гаразд, робіть це.
Після цього Трамп заявив, що Тіктоком тепер будуть повністю керувати американці і що угода дасть змогу усунути ризики для національної безпеки. Водночас президент підписав ще один документ. Він дозволяє добиватися страти в певних справах, які розглядатимуть у Вашингтоні, округ Колумбія. Цей крок став продовженням його курсу на боротьбу зі злочинністю. Раніше Трамп також запровадив режим надзвичайного стану в столиці і відправив туди сотні бійців Нацгвардії та федеральних сил, щоб посилити місцеву поліцію. Влада округу відкинула звинувачення в зростанні злочинності, зазначивши, що після сплеску у дві тисячі двадцять третьому році рівень насильства значно знизився. Вашингтон – особлива федеральна територія, яка не входить до жодного штату і підпорядковується Конгресу. тисяча дев'ятсот сімдесят третього року містянам надали право обирати мера та міську раду, але президент уже погрожував узяти управління на себе.